Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Звати мене Омелян і, як завжди, в нас на каналі цікаві пропозиції для вас. Що нового, що можемо купити, доставити в Україну, повністю все під ключ, а також доставити по Україні. І сьогодні нашій увазі свіженька пропозиція лише з аукціону Nissan LEAF. дві тисячі двадцятий рік, четвертий місяць, автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Максимальна комплектація, Tekna Bose, сорок кіловат в автомобіля батарея. Ледовське світло ближнє, дальнє, легкосплавні диски. Автомобіль з лізингу, обслужений згідно регламенту. І самий такий цікавий, приємний колір, сіренький графіт. Автомобіль весь в рідній фарбі, перевірено електронним товщиноміром фарб, весь в оригіналі. Тобто навіть неозброєним оком видно, як лягає фарба, що можна навіть без прибору бачити стан лакофарбового покриття. Так, е- і саме основне, чесний перевірений пробіг. В автомобіля присутній безключовий доступ, датчики сліпих зон, музика Bose, шкіряний салончик, поєднання шкіри з алькантарою, сидіння водія також в хорошому стані, максимальна комплектація. В даному автомобілі йде вже нова велика навігація, мультимедіа, камера заднього огляду, камери триста шістдесят, підігрів сидінь, є педаль, стан автомобіля, як ви бачите, відмінний. Йде два ключики, безключовий доступ, йдуть маленькі ще ключики. Це в автомобіля присутній фаркоп, який є зйомний. І саме основне, чесний перевірений пробіг п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят шість кілометрів. <clears throat> Повного запасу ходу, як ви бачите, вистачає двісті тридцять п'ять кілометрів. В загальному це все залежить від їзди. Автомобіль може проїжджати і більше. Від, від використання клімату, від використання рекуперації.
Так, такий стан автомобіля. Nissan Leaf досить класні по дизайну, досить симпатичні по інтер'єру. Є підігрів задніх сидінь. Стан автомобіля відмінний. Стан автомобіля відповідає пробігу. Всього-навсього п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів. По вікнах автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятий рік, але в експлуатації з дві тисячі двадцятого року. В багажному відділенні є сабвуфер Bose, є силовий кабель для зарядочки і другий кабель йде від звичайної розеточки двісті двадцять. Так. Такий автомобіль є в наявності, повністю перевірений, в рідній фарбі, в оригіналі, збережений, з чесним пробігом. Свіженька пропозиція з аукціону. Кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте, досить швидко такі автомобілі розпродаються, розлітаються. Так, денні ходові вогні, ледовські, ледовське світло, яке досить класно світле світить вночі, перерізає звичайне галогенне світло. Водій відчуває себе комфортно, не так напружується. І погодьтеся, досить класний дизайн японський Nissan Leaf. Тобто одна із симпатичніших електрокарів сьогодення. Тобто є вже ця модель, вже є ця модель, вчора користується попитом, і завтра, і післязавтра також буде користуватися попитом. Також прийшов ще один такий Nissan Leafчик в голубенький металік, електрик. Колір також симпатичний, колір також вражаючий. Також максимальна комплектація, Tekna Bose, також сорок кіловат, ледовське світло ближнє дальнє, легкосплавні диски. Автомобіль ми поставили на зарядочку. Автомобіль також в хорошому стані. Окремо зробимо огляд на нього. Так, і ще прийшов один автомобіль. Це Opel Ampera, любима нами. шістдесят чотири кіловати батарея. В даному автомобілі батарея поміняна по відзивній компанії. Автомобіль також в гарному кольорі, в графітовому, також на максимальній комплектації Executive Line. Також зробимо для вас огляд на даний автомобіль. Зараз автомобільчик стоїть на зарядці. Пробіг його сімдесят чотири тисячі п'ятдесят один кілометр. І вже запас ходу максимальний чотириста тридцять чотири кілометри. Кого цікавить будь-який електромобіль, купуємо на аукціонах, доставляємо в Україну, по Україні повністю все під ключ. Є багато різних варіантів, є досить симпатичне Kia Soul, білий перламутр, є любимі нами Kia Niro. Також на даний момент є дві тисячі двадцяті роки, дві тисячі двадцять другий, рестайлінг, біленький перламутр, є Kia Niro з пробігом сорок вісім тисяч. Також є інші пропозиції. Є Kia Soul голубенький металік сорок кіловат, хороша ціна, Volkswagen Golf, Kia Niro в темно-синьому кольорі, Kia Niro в графітовому кольорі. На будь-який смак є електрокар. А супер пропозиція дня Nissan LEAF. Кого цікавить, з хорошим пробігом, в ідеальному стані, з максимальною комплектацією. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, заходьте на телеграм-канал, підписуйтесь на TikTok, і ви, звичайно, виберете для себе супер пропозицію. Чесні пробіги з сервісним, з сервісною історією. Є багато інших автомобілів, це вантажні фургони, дизельні, гібриди, будь-якого плану автомобіль купуємо, доставляємо в Україну і по Україні. Такі ексклюзивні автомобілі, як Ford Mustang, вже купили для наших підписників. Такі Audi e-tron Q чотири також купили для наших підписників. Телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Пишіть на Viber, звати мене Омелян. Дякую за лайки, дякую за вподобайки, дякую за позитивні коментарі.